У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Сьогодні звернемо свій погляд на справедливість, одне з найбільш фундаментальних понять, яке лежить в основі нашого життя, віри та взаємовідносин у суспільстві. Справедливість – це не просто закон чи правило, це глибока моральна цінність, яка керує нашим життям та стосунками. Справедливість у своїй суті є прагненням до істини, чесності та рівності. Вона вимагає від нас ставитися до кожної людини з повагою і гідністю, визначаючи її права і потреби. Це означає, що ми повинні бути чесними у своїх діях, рішеннях, завжди пам'ятаючи про потреби і добробут інших людей. Проте часто спостерігаємо таку ситуацію, коли багато хто має справедливість у серці, а більшість має її лише на устах. Принципом для визначення справедливості в римські часи був вислів «кожному своє». Цей підхід можна пояснити таким чином. Справедливість – це постійна і вічна воля віддавати кожному належне. Справедливість сприяє прогресу суспільства, поважаючи гідність особи та права людини, свободу, загальне благо у різних сферах – цивільній, релігійній, етнічній, культурній, економічній, екологічній, особистій, і уникає будь-яких крайнощів лібералізму і колективізму. Справедливість – це сукупність норм, що підтримують людяність всередині суспільства. Без справедливості в її різних формах ми б не мали справжнього людського обличчя і опинилися би у джунглях, де діє закон сильнішого. Саме тому необхідно, щоб існували об'єктивно етико-соціальні принципи, які втілюються в законодавствах, які би противилися будь-якій постійній спокусі загрози релятивізму. З грецької мови слово «справедливість» можна перекласти як «показувати», «вказувати». Отже, справедливість з цієї точки зору є певного роду гідом, директивою для дотримання встановленого способу взаємовідносин. Справедливість охоплює дуже різноманітний спектр значень, може розширюватися до тієї міри, щоб охопити кожну чесноту і кожне добро, коли людину називають справедливою, підкреслюють її повну моральну цілісність. Концепція справедливості може, однак, стати надзвичайно конкретною і отримати особливе, ексклюзивне значення. Святий Павло під цим оглядом розвинув доктрину справедливості з точки зору теологічного погляду.
Справедливість він ототожнює з праведністю. Це стан віруючого, який у вірі прийняв дар божественної благодаті, змінюючи і перетворюючи усе своє життя. Це не є чисто людська чеснота, яка виростає на базі виконаних вчинків, а Божа справедливість, тобто дар з неба, не з праведністю моєю, що від закону, а з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога, від віри. Щоб чинити справедливо і провадити праведне життя згідно з цією перспективою, недостатньо лише людських зусиль, необхідний дар божественної благодаті, яка входить у віруючого і робить його справедливість повною та поєднаною з вірою і любов'ю. Це має велике значення з християнської точки зору, оскільки не можна відокремити справедливість і любов, бо одна є першим кроком до досягнення іншої. З різних причин існує певна недовіра до здійснення публічної справедливості. Недовіра підживлювана переконанням, що в кінцевому підсумку завжди перемагають сильні цього світу. Часто можна спостерігати такий принцип, що дощ падає на праведних і на неправедних. Проте на праведних дощ падає більше, оскільки неправедні схильні до того, щоби забрати в праведних їх парасолю. Тому нам з особливою увагою необхідно звернути свій погляд на Святе Письмо, яке вчить і закликає людину до справедливості і праведності життя. Слово Боже вважає справедливість даром, що сходить з гори, так що вона може стати синонімом спасіння. Особливим є образ, про який говорить Псалом 85. «Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба». Якщо вона походить від вічного і безмежного Бога, вона проходить по всій землі, стаючи також любов'ю і миром, як стверджує в той самий 85-й псалом. Милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Святе Письмо, починаючи з пророків, невтомно закликає до необхідності справедливості у заплутаних обставинах людського життя. Зокрема, заохочує нас: шукайте справедливості, допомагайте пригніченому, захищайте сироту, відстоюйте справу вдови, ненавидьте зло, любіть добро, відновлюйте правосуддя в судах. Нехай тече, як вода, правосуддя і справедливість, як вічний потік. Бог у Біблії зображений як захисник беззахисних, жертв несправедливості, батько сиріт і захисник вдів. Знаком приходу Месії є те, що він буде правити справедливістю, судити народ по правді, гори принесуть народові мир і горби справедливість. Хай розсудить бідних з народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче, каже 72-й псалом. Пророк Ісая ж продовжує про Месію. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості, розуму, дух ради і кріпості, дух знання і страху Господнього.
Він дихатиме страхом Господнім, він судитиме не як око бачить і не як вухо чує, присуд видаватиме. Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошувати присуд для бідних у країні. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожного погубить духом своїх уст. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підпереже його боки. Голос Христа лунає в унісон з пророками сильно і чітко. Зокрема, притча про несправедливого суддю, як читаємо у Євангелії від Луки. Ми бачимо суддю, який є байдужим, можливо, корумпованим бюрократом, представником, так би мовити, державної справедливості, і жінку, яка є обділена в своїх правах, але не зломлена, нещасна, але не зневірена. Ця вдова невпинно відстоює своє право, усвідомлюючи, що Бог сам захищає її. І тому порушення справедливості не просто соціальна негативна дія, але святотатство, бо це замах на того, кого захищає Бог. Саме тому в старозавітній книзі Левіту вимагалося не чинити несправедливості в суді і не ставитися упередженого до бідного і не надавати перевагу могутньому. В законодавчій книзі Второзаконні наголошувалося: не викривляй право, не май особистих уподобань, не приймай дарунків, бо дарунок засліплює очі. Справедливість і тільки справедливість будеш наслідувати. Ісая, не вагаючись, висловить таке прокляття. Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі, щоб відправляти вбогих без правосуддя, щоб позбавляти права бідних у моїм народі, щоб з удовиць користь тягнути та сиріт обдирати. Отже, Святе Письмо порівнює справедливість з Божою волею. Це означає, що справедливість не лише питання законів і правил, але питання серця і духу. Ми живемо у світі, де несправедливість часто стає нормою, нерівність, дискримінація, бідність. Але справжня справедливість починається з кожного з нас. Вона починається з нашого бажання слухати один одного, розуміти, підтримувати. Це означає, що ми повинні бути готові визнати свої власні помилки і працювати над їх виправленням. Усе це з кожним разом все більше і глибше наповняє наше життя і серце Божою силою та спрямовує наш розум до пізнання і життя у вірі і правді Божої любові.